Добрий ранок, діти! Сьогодні ми вам покажемо вправи з мотузкою. Але ми домовились, що половину вправ виконує дорослий, а половину дитина. Дивіться і робіть разом з нами. Мотузку складаємо навпіл, тримаємо там, де вузлики і петелька, руки внизу. Перша вправа. Потягнулися вгору і опустили вниз. Піднімаючись вгору, піднімаємось навшпиньки, опускаємось на всю стопу. Виконуємо ще раз. Закінчуємо. Друга вправа. До себе, вперед, до грудей, вгору. 1, 2, 3, 4. І останній раз. Опустили мотузку за голову. Вгору, до грудей, вгору. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І залишили за головою. Витягуємо руки в одну сторону, потім в іншу. Рука пряма, мотузка натягнута. Перенесли мотузку вперед. Міняємо положення рук вгору, вниз. Руки прямі, мотузка натягнута, як струна. А тепер кожний кінчик в окрему руку, мотузку опустити і стати посередині. Нахиляючись, намотати мотузку на руки, випрямляючись, розмотати. Не поспішайте, щоб не заплутатись. Наступні вправи буде робити Соня. Стати на коліна, нахилити до однієї, потім до другої ноги. Мотузка натягнута, нога в сторону на носочок. 1, 2, 3, 4. Дуже добре. Повернулися і сіли. Поклали мотузку, випрямились, взяли мотузку, руки вгору. Слідкуйте, щоб коліна не згиналися, а мотузка в руках була натягнута. Лягли на спину, піднімаємо ноги, зігнуті в колінах. Руки з мотузкою тягнемо до колін. Намагаємося торкнутися колінами мотузки.
Ще раз і ще раз. Встали. І остання вправа. Руки витягнуті вперед. 8 стрибків. Маршируємо на місці. Знов стрибаємо. Руки не згинаємо. А тепер крокуємо. Дуже добре. Молодець. Ось такі вправи ми показали вам з Сонею. Придумайте свої вправи та виконуйте їх разом з батьками. До побачення!